Як зайти в безпечний режим на телефоні Samsung? Спочатку потрібно вимкнути або перезавантажити пристрій. Після того, як появиться логотип Samsung, потрібно натиснути та утримувати клавішу зменшення гучності. Про те, що телефон завантажився в безпечному режимі, проінформує надпис в нижньому лівому куті екрана. Після цього потрібно розблокувати телефон та використовувати можливості безпечного режиму. Зверніть увагу на те, що багато програм в цьому режимі працювати не будуть. Деякі шкідливі програми можуть отримувати права адміністратора пристрою, і ці права можна вимкнути лише в безпечному режимі. Тому безпечний режим може допомогти у випадку, якщо ваш телефон заразився якимось шкідливим програмним забезпеченням. Для виходу із безпечного режиму достатньо перезавантажити телефон та дати йому завантажитись у звичайному режимі.